До чого ж тут взагалі L L M і Natural Language Processing, N L P відоме? Тобто N L P – це галузь така в штучному інтелекті, в машинному навчанні, яка відповідає за задачі, пов'язані з тим, що машина, система зможе розпізнавати людську мову і зможе надавати відповіді у вигляді людської мови, зрозумілої для людини. І так, щоб це максимально було схоже на людську мову. І є певні ряд задач в Natural Language Processing. Це і текст-класифікація, це найлегше. Далі це визначення в тексті певних, там, наприклад, розпізнавання саме імен або саме е, якихось, тут приклад дат, е, можливо, там якихось номерів документів серед усього тексту, да, вичислити серійний номер чогось. Це переклад мови, це генерація нового тексту, це відповіді на запитання, це якесь створення якоїсь summary, можливо, на review, наприклад, відгуки в ресторані, в Google картах, наприклад.